Keir Starmer, Labour Party, 18,800.
Опозиційна лейбористська партія на чолі із сером Кіром Стармером перемогла на дострокових парламентських виборах. Партія консерваторів після 14 років при владі вперше опинилась у меншості. А Ріші Сунак покидає крісло прем'єр-міністра. Він залишиться у парламенті. Згідно з даними екзитполів, лейбористи отримали 410 місць у новому парламенті. Це один з найкращих результатів партії в історії.
Thank you so much. It is a
5 липня Стармер після аудієнції в британського короля стане новим прем'єр-міністром Великої Британії і почне формувати уряд з представників лейбористської партії, які отримали депутатський мандат.
huge privilege to be re-elected to serve. Paid for it, you fought for it, you voted for it, and now it has arrived.
Ви боролися за це, ви проголосували за це, і тепер зміни починаються.
Task is nothing less than renewing the ideas that hold this country together.
Нашим завданням є ніщо інше, як оновлення ідей, які тримають цю країну разом.
Сунак визнав поразку та привітав Стармера з отриманням посади прем'єр-міністра.
Країні я хотів би сказати, перш за все, вибачте, я виклався у цій роботі наповну, але ви надіслали чіткий сигнал про те, що уряд Сполученого Королівства має змінитися і лише ваша думка має значення.
I will shortly be seeing His Majesty the King to offer my resignation as Prime Minister. To the country, I would like to say first and foremost, I am sorry. I have given this job my all.
Лейбористи обіцяли виборцям зосередитися на вирішенні насамперед внутрішніх проблем країни, зокрема працювати над підвищенням рівня добробуту, що зазнав удару через економічні проблеми після пандемії ковіду і на тлі стрибка цін на енергію та харчові продукти через російську війну проти України. Також лейбористи підтримують Україну від початку повномасштабного вторгнення. Стармер у лютому 2023 року як лідер парламентської опозиції був у Києві і, зокрема, відвідав звільнені від російських загарбників місця на Київщині. А у травні 2024 року лейбористські тіньові міністри закордонних справ і оборони були у Києві, де запевняли українських урядовців у підтримці.
President Zelensky, he wants more military help yesterday. Of course he does. What he doesn't